Друзі, вітаю всіх! Ми знаходимось в Чернівцях. Хочу провести для вас чергове опитування. Таке опитування проводилось в інших містах України, тож заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, зможете побачити та порівняти відповіді людей. Буду запитувати, кого ви хочете бачити президентом України з існуючих кандидатів. Прямо зараз поставте, будь ласка, це відео на паузу та напишіть свою відповідь в коментарях, а потім продовжите перегляд цього відео. Ну що, раз всі вже написали, то пішли, будемо запитувати у людей. Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Напевно, там нікого.
Кого?
Напевно, нікого там.
Нікого? Не бачите нікого, хто.
Хто? Там нікого немає.
На вибори підете?
На вибори піду. Проголосую, напевно, ні за кого.
Проти всіх?
Це.
Зрозумів. Дякую. Візьміть, побачите. Гарного дня. Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Ну, знаєте, напевно, що таки Тимошенко.
Тимошенко? Чому вона?
Ну, ще якась трошечки надія є.
Серед усіх віддаєте їй перевагу.
Да.
Дякую. Візьміть, побачите. Гарного дня. Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Петра Порошенка.
А чому його?
Мені добре живеться.
Влаштовується.
Так.
Дякую. Візьміть, побачите. Гарного дня. Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Там їх так багато, що там взагалі неможливо.
Віддаєте комусь перевагу?
Проти всіх.
Проти всіх?
Бо тому що там нереально така кількість.
Дякую.
Всі рвуться до корита.
Дякую вам.
Доброго дня, можна запитати вас?
Да.
Кого ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Юлю Тимошенко.
Чому її?
Ну, тому що вона жінка і вже хватить цих бандитів у владі. Якось, щоб вона по-жіночому, може, якось вирішила питання.
Віддаєте їй перевагу.
Да?
Дякую. Візьміть, побачите. Гарного дня вам. Доброго дня, можна запитати вас? Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Що?
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Себе.
<laughs>
Да.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Мені здається, Зеленський, нехай попробує Зеленський.
Чому він?
Ну, дивіться, наші депутати, вони знають все так про владу, але нічого не роблять. То, можливо, він нічого не знає, але щось робить.
Віддаєте йому перевагу.
Надіємося. Мені здається, так.
Дякую. Візьміть, побачите тоді.
Дякую, до побачення.
Гарного дня вам. Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Если честно, я еще не задумывался над цим питанням.
Дякую. Гарного дня вам.
Добре.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Ха-ха. Якщо чесно, досить важкі, да, питання.
Ну, я не хочу на таке питання відповідати.
Да, зараз це дуже важко.
Чесно кажучи, не хотіли би про це говорити.
Якщо можна, зараз це ще
Да.
Будь ласка, гарного дня вам.
не є.
Щасливо, гарного дня.
Дякую.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Всіх існуючих нікого.
На вибори підете?
Піду.
Що будете робити?
Викреслю всіх.
Проти всіх.
Проти всіх.
Дякую, гарного дня вам.
Это вы с какой фирмы? ИТВ?
Для свого YouTube каналу я знімаю.
Какого?
Для свого YouTube каналу. Я блогер.
А.
Ви хочете відповісти на запитання?
Не, я ну, вы же не ответ ехать. Почему перестали по телевизору? Это у меня от телекома. И нет черновицких передач. Поэтому я и думал, что может.
А, ні, я не з телебачення.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Я навіть не знаю. Можливо, Зеленський, можливо, Юлія Тимошенко.
Чому вони?
Ну, а більше не знаю кому можна довіряти.
Будете обирати когось з них.
Скоріш за все.
Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам.
Дякую.
Кого ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
<laughs> Никого.
На вибори підете?
Нет.
Дякую. Доброго дня, можна запитати вас? Кого ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Нащо? Я поки що думаю.
Дякую.
Добрий день, так.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Володимир Олександрович, звісно, Зеленський.
Зеленський. Чому він?
Тому що він, я вважаю, порядний чоловік, щирий, скромний, що не менш важливо.
Віддаєте йому перевагу.
Так.
Дякую.
Так.
Візьміть, побачите.
Дякую.
Гарного дня вам.
До побачення.
Що-що?
Предвиборний вопрос.
Соцопитування. Ну, так, про вибори. Хочете відповісти? Кого ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Смешко.
Смешко, чому він?
А він має опит і новий чоловік. Ну, я маю на увазі, що адміністрації української. А так він був воєнний, був розвідчиком там.
Віддаєте.
Я дивлюся Гордона, там дивлюся, що про нього кажуть, хоча там шукають йому підвохи всякі, може і є щось таке в нього, бо всі такі були замарані, правильно?
Угу.
А Юлька, не дай Боже, що це?
Будете за Смешко голосувати?
Я не голосую, бо я громадянин Росії.
А, зрозумів вас.
У мене є вид на проживання, але я не маю права вибору.
Довго вже тут живете?
Ну як? Я тут родився, живу в Сибірі.
Ага, зрозумів. Дякую. Ну, візьміть, побачите тут.
Всіх добре.
Гарного дня.
Кого б ви хотіли бачити президентом України з існуючих кандидатів?
Тільки львівського того, як його,
Садовий.
Садовий, да.
Чому його?
Ну, бачите, я вчора дивився, як він відповідав на питання, як він поставив у себе у тім області, і люди працюють, і все, і кругом все і грає. Я вважаю, що він достойний.
Будете за Садового?
Да.
Дякую. Візьміть, побачите. Гарного дня. Друзі, я буду завершувати на цьому це опитування. Такі відповіді людей тут, у Чернівцях. Нагадую те, що таке опитування проводилось в інших містах України. Заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання, зможете побачити та порівняти відповіді людей. Пишіть свою думку про побачене в коментарях, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати мої нові відео. Прошу вас розповсюджувати мої ролики соціальними мережами, розміщуйте на своїх сторінках в соціальних мережах, діліться в групах, діліться з друзями та знайомими, за це я вам дуже вдячний. Не забувайте ставити лайки, це важливо для мене, будь ласка, робіть це. Я прошу вас про це. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно.